Друзі, привіт! Сьогодні двадцять дев'яте липня. Зранку трошки пройшовся невеличкий дощик. Ну і то добре, хоч чуть-чуть, хоч пилюку прибило. Сьогодні відео покажу вам поросяток, які він, вони підросли. Одним уже ось очки майже місяць, одним майже дві неділі. Покажу, де вони, як вони і що до чого, де вони в мене лазять. Ось, дивіться, де вони. Це вони зовсім не біля своїх. Їхня мамка ось тут. Ось о. Вон, бачите, з одним ото таке крючок доходяга. Виживе, виживе, щось виросте, не виживе, то не виживе. А семеро гарненьких, о, ганяє он їх. А семеро ось гарненьких, хороших. Дивіться, які ось о, пуцинки. Лазять де попало отут по грядках. Ну, ось такі вони. Дивіться. Усі. Пацьки, пацьки. Іди сюди, іди. Іди сюди, іди. Ось тут десь ручний був. Іди. Ідіть сюди, ідіть. Ось такі. З ними як граєшся, вони ще й граються. Що ви? <laughs> Тут, друзі, оце ось свинка, оно свинка. Це, мабуть, три свинки стоїть, да? А ну. Так. Три свинки. Три чи чотири свинки, мабуть. Ось вони тут бігають, де їм заманеться. Обходять кругом. Ось такі вони вже гарні. Це їм третього серпня буде місяць. Через чотири дні. Так що вони тут на волі. Лазять, де їм хочеться, що хочеш, шукають, їдять, <laughs> крадуть у других свиней їжу. Ну, якби так вони кра- кращі будуть. Вони собі щось шукають і молочко п'ють у мамки.
Ті шукають, он риються, пасуться. А це ось очки свинка, мабуть, у кінці тижня подивлюся. Бачите, яка гарна. Ух. Піде на м'яско і на салко. Я вже говорив. Ну, в планах у мене. Я й води. О, чо, бояться. Чось камери бояться всі. Дивіться. Бачите, побігли. Як з камерою, так тікають. Ось їсти їм даю. Бачите, кукурузиння зелене. Трава люцерка не поїла. Ось дерті трошки. Ось тут, де мій Мадестик яблучок їм насипав. Вони, правда, кислуваті, ну потрошку поїдять. Ось Мадест наш. Тут Мадест їсть. Нюся десь приблизно через дві неділі буде наводить поросят. Це в мене дві свиноматки, що не угорська мангалиця. А такі оце ось, бачите, чорна така свиня, Нюся. Ну, поросята одне і гарні. А це ось угорська мангалиця. Тоже, ну ця через півтора місяця повинна наводити. Ну, пузо он вроді би є. Ну і Мадест. Так що ось так. Зараз піду вам ще покажу поросяток. Десь ті, що с'ю, не знаю, тройко, десь побігли, не видно їх. А ці ось у мене ті, що Фрося, цим скільки в мене, дві недільки ось. Бачите, четверо. Ось таке. Тут, тут три свинки і кабанчик. Їх як небагато, так видно. Ось такі теж ловкенькі. Бачите, гарненькі, їх тільки четверо. Свиня ця дуже здорова, дивіться яка. О, що ти? Ні, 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 ні. Чого вони всі камери так бояться? А ця захищає. Ось, бачите, вони бігають, граються. Тут теж у неї вільний вигул, електропастух. Ну, у мене тут натягнута ось, якщо видно, одна проволока сантиметрів тридцять. І свиня, у свині теж здоровезний тут загон. Вона тут ходить. А малі поки що далеко від неї ще не відходять. Ну, виходять туди на травичку, на грядку. Ось там, бачите, грядки, і, і вони виходять туди потрошку пастися. Ну, якби малі великої шкоди не зроблять, вони дуже далеко й не відходять. З краєчку там полазять, пориються, де щось, якийсь бур'янець пощипають. Он там у мене, он далі люцерка, он там, то вони, бувало, бачив, вже виходять і на люцерку. Ну, не оці, старші. Ось, бачите, які. Ось такі. Що ти, що ти? Ні, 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 не трогатиму. Ну, ось такі поросятка. Їм дві недільки. Тим, тим третього числа буде місяць. Так що, друзі, кого цікавлять поросята угорської мангалиці, дивіться, ось мій телефон. І під відео в описі я теж залишу свій телефон. Проживаю я Полтавська область, Лубенський район, село Березоточа. Так що кому потрібні, кого, кому потрібні поросята, кого цікавить, телефонуйте. Все вам розкажу, поясню. Відлучаю я поросят не раніше, чим у півтора місяці. <coughs> А так як ці виводки, як би сказати, серед літа, парувати свиноматок, щоб навели зимою, це буде рано. Корма зараз гарні, зараз є усе, зелене, кабачки, трава, яблука, бур'ян, що хочеш, дерть, так що вони їжі хватає, то я, можливо, подержу поросят і до двох місяців біля свиноматок, тому що все рівно парувати зараз ще рано, серед зими наведуть поросят, то теж не є хорошо. А десь отам, щоб їх спарувати у жовтні, отаку, щоб навесну були поросятка. Отак що якось так. Бачите, вона ходить з ними. Вон. І вони з мамкою. Так, а де ж ділися ще? Лазять троє ще поросят. О, мабуть, кормить буде. Ану. Ану, буде кормить чи ні? Буде кормить щас. Щас вам покажу.
Я думав, що вона буде їх кормити. Та й вони не, не голодні. Вони як голодні, вони кричать, пхають її в вим'я, як кажуть, валяють свиноматку. Ну, вони не голодні, видно, недавно поїли. А так тільки, он, бачите, лазять, щось шукають, щось під'їдають, а молочка поки що не хочуть. Це свиноматка просто лягла полежать, віддихнуть. Добре, зараз ще подивлюся, де ж ті чорти малі. О! Ті вже оно, зараз я вам покажу. Оце ось, друзі, кнопа. Ще в мене одна свиноматка. Перед цим я вам показував Нюсю, а ця в два рази менша кнопа. В гордому одиночеству, бо ті її свиноматки б'ють. Вона найменша. І тут я її відділив і не знаю, мабуть, уже я її парувати до кнуря не буду випускати. Щось у цьому році поросята зовсім не йдуть. Не хочуть люди держать. Не знаю, що й робити, бо годувати прийдеться дуже багато. Ось так. Вже й ціна на поросят невелика, але все рівно люди не хочуть брати. Так що, мабуть, трошки прийдеться скорочувати мені поголів'я свиноматок. Не знаю, подивлюся. Ага, ось вони ще де прорили собі дирку. Бачите? Ось тут. Що ти? Бачите, які? Оп. Оп. Свинка. І полізла. І те туди. Ха-ха. Це, це, це у нас Моня. Ось, бачите? А ти що? А ось, бачите, самий сміливий. Іде за мною. Ну, все рівно щось вони бояться камери. А, бачите.
Один. Десь там он. О, ти впав. Ох ти. Давай. Упав. Ой, любо, любо як. Аж те як любить, щоб його тюкали. Ось таке салько, тут підбородочок такий другий. О, бачите, о. Ех. Такий ловкий кабанчик ручний. Гарний, гарний. Ех. Да. О. Ось такі вони гарненькі. Бачите, вже завитки у них появляються на шерсті. Кудряшки сью. О. Трошки починають вилазити. От, бачите? <laughs> О. О. Іди. Не. Іди. Такі вони нелякливі, як і мамка. О. Ну ось так. Ну ось, друзі, такий огляд моєї міні-свиноферми. Показав вам поросяток. Вон, бачите, вони позаду мене. Вон, знов повиходили. Зараз підуть кудись гулять. Так що якось так. Поросятка в цьому році, я вже говорив, розходяться дуже погано. Не хочуть люди брати, чомусь не хочуть держати. Ну, нічого, якось, якось будемо виживати, то все таке. Ну, а кого, а кого цікавить саме угорська мангалиця, то телефонуйте. Будемо домовимося з вами. Кому треба. Дві свинки в мене заказали. Тут, мабуть, із цього виводка. Там ще десь бігають у мене ще троє. Оця ж свиня, ну не ця, <laughs> це, це вони гуляють біля неї.
Ця свиня, нагадаю, навела вісім, ну ось семеро хороших. Тут скільки? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Да, всі вони. Зараз подивимося точно, скільки свинок. Оце он свинка. Так, ото чотири кабана, п'ята свинка. А ну оце ось мені побачить. Ото свинка. І оце свинка. Три свинки. От гадство. Самі свинки. Вон, дивіться, куди пішли. Пішли в кукурузу десь. <laughs> Нюхає. У них тільки батько общий у цієї свині. Так що вони зведені сестри, можна так сказати. <laughs> Блін, а де ж ці пішли? О, десь у кукурузі вже. Ну то таке. Так що, друзі, ось так. Ще раз нагадаю, телефонуйте. Кому потрібні поросята чисто угорської мангалиці. Зараз є у мене, заказали мені дві свинки. Вроді би так, ну не вроді, а ось подивився. Одна свинка є, бо ті, що троє поросят, це Моня і Сью, теж рижа, оті, хто слідкує за моїм каналом. Це поросятка, ті, що в мене молоденькі свиноматки навели. Одна навела троє, у неї три кабанчика. Ця навела восьмеро, ну одне крючок не годиться, будемо рахувати семеро. І всього три свинки. Дві заказали свинки, одна свинка є. Та, що дві неділі поросятам, що старіша свиноматка, що я показував, що четверо поросят, там у неї чотири свинки і один кабанчик. Ну, ті на дві неділі молодші, ті будуть пізніші. Так що ось так, телефонуйте, будемо домовлятися, розкажу вам усе, поясню. Ну, а на цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, то ставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуйтесь на мій канал Сам собі Пан. Далі буде, бо про тракторець мій поки що стоїть, як такої роботи для нього немає поки що. А як тільки щось буду робити тракторцем, то обов'язково зніму відео. Трошки пізніше, осінню, почну щось уже майструвати до нього, теж будуть відео. Ну і про поросят теж будуть відео. Так що на цьому все. Пока. До скорих зустрічей. Слава Україні!